Про бій оголосили офіційно. Денис Берінчик посперечається за вакантний пояс W B O в легкій вазі. Де та коли він пройде. Канело та Мунгія провели прес-конференцію та битву поглядів, але на місці одного з них міг бути й український боєць. А росіяни зробили жест доброї волі і не будуть боксувати на Олімпійських іграх. Очень жаль. Однак почнемо з хевівейту, де назріває дуже цікава бійка колишнього та потенційного противників Усика. першого червня в Ріяді намічається івент, де, на жаль, статус абсолюта в напівтяжах будуть розігрувати Бівол і Бетербієв, але на них пофіг. Натомість в карді цього івенту добре знайомий нам Даніель Дюбуа може зустрітися з Філіпом Херговічем, обов'язковим претендентом від I B F. І це класно! Це хороший кейс того, коли довкола топові бійці зустрічаються один з одним, а не місять якихось невідомих боксерів заради плюс однієї перемоги в рекорді або просто щоб бути в строю. Я припускаю, що саудити побачили останній бій Херговіча проти Марка Деморі і сказали: «Ні, панове промоутери, такої прутні ми більше не хочемо бачити. Конкурентні поєдинки – оце круто, а винос невідомого тіла за десять ударів – це виглядає жалюгідно». Хто переможе в парі Дюбуа-Херговіч? Я не знаю. І в цьому, власне, і вся крутість, тому що зустрічаються два непоганих боксери, де важко так однозначно назвати фаворита. Причому на кону не буде повноцінного поясу, а можливо претендентство від I B F. З одного боку, Дюбуа. Так, він програвав, але в нього більший досвід топових і довкола топових протистоянь. У нього так собі захист, але він дуже міцно б'є. З іншого боку, Херговіч. Людина з дещо меншим професійним досвідом, як на мене, при цьому боксер такого типажу, який може засушити будь-який бій, зробити з нього дуже нецікаве, але переможне для себе видовище. І це, безумовно, його перевага. Хто з них має перемогти першого червня? Як ви вважаєте? Пишіть у коментах. Що цікаво, теоретично таке протистояння підходить під формат п'ять на п'ять, де Едді Хьорн та Френк Уоррен виставляють по п'ять своїх бійців у різних категоріях. Дюбуа від Ворена, Херговіч від Хьорна. Дуже непогано. четвертого травня Сауль Альварес поставить на кін свій статус абсолютного чемпіона в суперсередній вазі. У суперниках його співвітчизник, мексиканець Хайме Мунгія, небитий хороший боксер. Бійці вперше зійшлися на прес-конференції та битві поглядів. Мунгія дисциплінований боєць і потужний панчер, який заслужив на цей бій. Мені подобаються такі виклики. Я хочу битися з противниками, які голодні так само, як і я. Він той боєць, який може дати фанатам шоу, на яке вони заслуговують. Для мене ж дуже важливим є захист звання абсолютного чемпіона, бо це створення історії. Я хочу, щоб у цьому полягала моя спадщина, знову і знову творити історію.
Це те, що мотивує мене продовжувати захищати свої пояси та дарувати фанатам чудові бої. Я хочу подякувати Канело, бійцю з чотирма титулами. Хочу подякувати йому за надану можливість. Він завжди був для мене джерелом гордості та мотивації. Коли я ще тільки набирав обертів і бачив, як він б'ється, я сказав: я хочу бути таким, як він. І ось сьогодні у нас є шанс зустрітися з ним віч на віч. Я сподіваюся, що одного разу стану таким, як він. Ми готові до всього. Збираємось викластися на повну і провести відмінний бій. Це початок найвищої точки моєї кар'єри. Красивий контраст вдалося створити. Весь у чорному, серйозний, старший дядько Альварес. І весь у білому, молодший та більш голодний Мунгія. Ось таке мексиканське дербі. Бійці мали повагу один до одного і на словах, і під час битви поглядів. З прикольного, хоча цей бій пройде у Штатах, у Вегасі, англійської мови на прес-конференції практично не було чути. Buenas noches, buenas tardes, a mí me gusta, el boxeo, desde luego і оце от все. Коротше, така собі іспанськомовна експансія суперсереднього дивізіону від мексиканців. Цікаво. Чого я очікую від цього протистояння? Першої професійної поразки Хайме. На його боці в цьому поєдинку передусім морально-вольові якості. Він точно буде більше хотіти перемогти, але Канело до біса прагматичний і має взяти своє. Очікую, що в перших чотирьох-п'яти раундах Рудий дасть супернику піти на себе, повкладатися в удари. Коротше, дасть відчути, що той щось може, а вже після екватору покаже свою крутість. Спершу почне діяти в розріз і покаже всі діри в захисті противника, а перед чемпіонськими раундами остаточно підхопить ініціативу і буде неспішно оббивати противника триударними серіями і роботою поверхами. Ось такий сценарій мені здається найбільш вірогідним у цьому протистоянні. Але головне, не полишає відчуття, що в цій бійці міг бути й український слід. Рік тому ми брали інтерв'ю в Сергія Дерев'янченка напередодні його поєдинку з Хайме Мунгією. Тоді він казав, що в разі перемоги перед ним відкриваються дуже класні перспективи, зокрема теоретично бій проти Альвареса. Врешті Сергій видав класний бій, який називали найкращою бійкою року. Трошки не дотерпів. Десь уже і вік дався взнаки. І зараз ми бачимо, що після перемоги над Сергієм, а ще Джоном Райдером, Мунгія виходить на абсолюта цієї ваги. Не факт, що за такого сценарію Сергій би отримав бій проти Канело. Не факт. Але все ж є відчуття, що ось цей от успіх і класний бій ходив десь десь дуже близько. Росіян на Олімпіаді в Парижі не буде. Ну, принаймні в боксі. Про таке рішення повідомила генсек Федерації боксу Росії Тетяна Кірієнка. Вона заявила, що боксери ніколи не поїдуть на змагання в нейтральному статусі, оскільки не зможуть зрадити свою батьківщину.
Цікаво, чи взагалі боксерів питали про те, чи вони хотіли їхати? Та хоча пофігу. Вони проведуть свої ігри будущого, запросять туди Вануату, Ефіопію, ще якісь країни, про які ви, мабуть, навіть не чули. І їм окей. Тайсон Ф'юрі розпочав свою підготовку на бій з Олександром Усиком. Циганський король у своїх соцмережах повідомив, що він почав готуватися до бою за абсолюта. Формально початком його кемпу стало дев'ятнадцяте травня, тобто за два місяці до бою за абсолюта. Фура показує, що займається в залі і б'є по лапах. Суто візуально виглядає він непогано. Не сказати, що останні місяці він бив байдики. І про цю новину та багато інших я дізнався з додатку Трибуна. Я користуюся ним особисто і дійсно раджу його вам, якщо ви хочете першими дізнаватися про всі спортивні і, зокрема, боксерські новини від класного українського видання. Хочете коротко і по суті? Для цього там є новини. Хочете авторського контенту або фану? Є матеріали саме про це, які будуть пасувати саме вам. Тому дійсно дуже раджу вам спробувати, адже застосунок безкоштовний, доступний в Play Market та App Store. Тому завантажуйте за посиланням у закріпленому коментарі і кайфуйте від боксу разом з Трибуною. Табір табором, але зі ЗМІ також потрібно поспілкуватися. І цим мені Тайсон Ф'юрі реально подобається. Він журналістам майже не відмовляє в інтерв'ю. Постійно є якісь його коментарі, виходи в медіа. Це круто. Ось один із останніх. Я вважаю, що бій між мною та Усиком – це найбільший поєдинок століття. Просто не існує бою, який був би ще більшим. Давайте не забувати про те, що Усик побив нашого чувака Джошуа, причому зробив це двічі поспіль. Вже тільки один цей факт підняв його сходами настільки високо, що іншим і не снилося. Цей чувак справжній вбивця. Цей Усик не хороша людина, скажу я вам. Тому про яку недооцінку взагалі може йтися? Доволі дивно, але це цілком адекватний коментар Тайсона Ф'юрі про Олександра Усика. Думаю, що вже цим сьогодні він заслужив ваш лайк під цим роликом. Але Сашко теж відповів у свій спосіб. Відповідь українця у Твіттері на початок табору Ф'юрі. Твій табір тільки розпочався, а мій ніколи і не закінчувався. А закінчимо позитивом від Дениса Берінчика. Офіційно, вісімнадцятого травня українець відбоксує за вакантний пояс дабл ю бі о в легкій вазі проти мексиканця Еммануеля Наваррете, який піднімається в дивізіоні заради цього поєдинку. Сутичка пройде в Сан-Дієго. Нічого несподіваного, але нарешті про це можна говорити як про затверджений факт, як про підписані контракти. Суперник непростий, але на такому рівні простих опонентів і не може бути. Для Дениса це бій життя. І, як на мене, серед усіх можливих варіантів Наваррете – це чи не найкраща кандидатура для українця зараз. Крутішого шансу показати себе у США і завоювати пояс уже не буде. Потрібно зубами чіплятися за цю можливість. Особисто я Берінчику бажаю виграти для України цей титул.
В один день в унісон з Усиком забрати новий пояс для України. А от у Сергія Богачука такої можливості найближчим часом не буде. Її просто нагло забрали. Про це ми розповідали в цьому от ролику за підказкою, тому гляньте, аби бути в курсі. З вами незмінно канал ТАЙК МАЙСОН, новини боксу. Я Дід Максенко. Бувайте!